Ну, це вже серйозний елегійний вірш, Елегія до мапи. А далі отак. Мапа, мов сутінь, пливе до кімнати з вікна. Монстром кіношним висмоктує в мене зіниці. Чую, що вени стають, наче бух, Хуанхе й Північна Двіна, кров не водиця дортує, розбурхане море їй сниться, та мапа регоче, усіх заковтнула б, якби могла. Та мапа в розпачі, вкотре до біса її відіслав я, бо штиняє із неї дрімуча й рагульська Москва глупотою своєю, фашизмом ерзац православ'я. Нам марудно із мапою киснути в сивих кутах і світах. Ми руйнуємо стіни і простір, себе зруйнувати готові, щоб за нами йшли юнаки без гидоти в серцях і вперто тримали свій стяг, і не боялися першої крові. Дякую.